Привіт усім! Сьогодні у нас розпаковка довгоочікуваного тома манги від видавництва Ланцута «Понад хмарами», п'ятий том, заключительный том. Сразу нас зустрічає вот такая листівка з монологом травниці та їхніми манга та комікси, які вони показують на сайті. І нарешті я дочекався свого екземпляра п'ятого тому «Понад хмарами». Дану мангу це перша манга, яку я купив в Ланцуті. І нарешті я його закінчив. Дякую! Дякую Ланцуті за те, що мені відправив мій екземпляр п'ятого тому. Я так довго чекав. Ура! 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 Дякую, Ланцуті! Така красота! До речі, це тверда перепльотка, ліцензія, україномовна. Манга дуже гарна. Велике вам дякую. Дякую, я так це чекав. Велике вам, Ланцута, дякую. І ще раз дякую видавництву Ланцута за те, що вони нарешті виписали п'ятий том «Понад хмарами», і серія «Понад хмарами» манги була закрита. Велике дякую. Ура!